Здоровенькі були. У нас чергова лупка гусиного яйця в інкубаторі Квочка МІ-30 1Е. Ось перше гусенятко у нас вилупилося само. М це мишка, я підписую, від якої гуски. Вага яйця була 193 грами і воно знесло воно його 9 квітня. Сьогодні у нас 14 травня. Є там в мене ціла таблиця, то я пізніше вам покажу, бо я думав не знімати відео, але все ж таки вирішив. Інкубатор в мене стоїть на кухні. <coughs> В сусідній кімнаті сплю, чую над ранком гуся так дає про себе знати. Думаю, ну що ж ти, я вчора тільки до вас дивився. Привіт! Я вчора тільки до вас дивився, ви всі були, ну не були наклюнуті. Я, якщо чесно, я одне наклюнулося само, а решту я чуть-чуть дирочки поробив, побачив, що дзьобики у повітряній камері. Я боюся, щоб вони не зможуть не вилупитися, щоб не задихнулися. Я їм поробив маленькі дирочки. Але є деякі надклюнулися, що самі. Ну ось, і ось те малесеньке вже сьогодні вилізло, вилупилося, я йому допоміг. Одне ось бачу, думав вчора, що воно буде мертве, але воно надлупилося над ранок з гострого кута. Це вже мене тішить. І ще ось таке велике яйце. Що там буде, потім все покажемо. Так, закриваємо, щоб не було холодно, не було протягів, тому що <clears throat> інкубатори в нас на підлозі стоять. Ось і низом воно дує. Так, білочка нема, білочок випарувався. От яєчко всередині чистесеньке, гусенятко само вилупилося. Потім я поважу, скільки грам має саме гусеня, тому що яйце 193 грами, а скільки має гусеня, то вам потім все покажемо. Добре, ми погнали. Буде щось цікаве, покажемо далі. Процес вилупу гусенят продовжується. Це народилося 193 грами. Ось він у нас пухнастик. Потім доця моя помогла вилупитися 188 грам. Воно пройшло по колу, але дуже плівка така міцна. Відкрили кришечку. Все чистенько, гарно, гусенятко вистрибнуло. Тут теж кришечка є, гусенятко вистрибнуло. 165 грам було яйця. Ми зараз поважимо от того красунчика або цю красуню. 193 важило воно в яйці, як тільки мама його знесла. Так, вага в нас на нулю. Зараз ми його покладемо і побачимо. Ту-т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 у. Вот так.
118 грам. Значить, це решту в нас займав білок. Зараз ми поважимо наших менших. Тут у нас в інкубаторі такі от красунчики. Отут треба буде, напевно, допомогти, бо воно довго лупиться, там саме лупиться. І в гострому кінці я чуть-чуть розколупав, тому що завжди з гострого кінця я допомагаю, принаймні гусенятам, курчата деколи лупляться самі. Ось ця в нас вилупилася з яйця. Ходи сюди. <coughs> Так, це з яйця в нас 188 грам. Чу-чу-чу-чу-чу. І гусенятко важить 112 грам. Ось воно 112 грам. <clears throat> Потім я повіднімаю. Кладемо ми його сюди і забираємо останнє, тому що вони вже у нас лазять. Та, ти вже прогрілася? Ти так будеш на коврику, догрійся. Ну не плакайте, маленьке таке. Ось, а воно з яєчка 165 грам, це його, і 117 грам. Ось такі красунчики <clears throat> у нас лупляться. Перепрошую. Вся малеча у нас догрівається на коврику. Забрали ми вже тих двоє гусеняток, переважили їх. До речі, всі ті гусенятка лупляться в нас з яєчка, які знесла наша мишка. Бачимо, що вони йдуть в неї красі. Так. Ти красе. Ми сьогодні садили картопельку з одними гусенятками, там три. Я потім вам їх покажу. Ну, на жаль, телефон розряджався, не було можливості зняти відео, як ми садили картопельку. Ось, але ми йдемо зараз про ті гусенята говоримо. І це буде теж таке красе, як ось це мати білі крила. А це буде більше таке сіріше, можливо, буде так, як мама. Так, ми їх накриємо зараз, підкрутимо їм тепла, щоб їм було тепліше, і будемо чекати фінішу нашого вилупу. Так, воно пищить, проситься допомогти. Плівка все ж таки цупка і шкарлупка тверда. Це від нашої білої королеви, великої гуски. Там гусенятко одне є з трьох. Я потім вам покажу, які лупилися. Я думаю, що можливо я вже показую, треба передивитися відео, бо вже не пам'ятаю. Но воно виросло такий кінг-конг. Ось, хоча було з малого яйця. Ми зараз йому чуть-чуть допоможемо. Чому допомагаємо? Тому що гусенятко само вже кричить, що воно хоче вилупитися. Ось бачите, от відпала кришечка. Плівочка пристала, ось тут видно, і воно вже не може по колу пройти. Тому треба пильнувати, а так як зараз у нас ніч, 12 ночі, щоб я не заснув і вчасно не прокинувся, не почув, краще йому допомогти. Воно вже у нас здорове. Пупчик в нього, цей жовточок в нього втягнувся, та? І ми будемо виходити зараз з яєчка, так. Ну ось, навіть пуповинку не треба було обрізати. Воно готове, тільки те, що просохла плівочка, якби вчасно не додивитися, воно би задушилося. Тому завжди треба, для мене, коли лупка йде чи будь-якої птиці, чи каченят, гусенят, чи курчат, це як своєрідні роди, ночі не безсонні. Так, наша інкубація гусиного яйця добігла до кінця. Трохи виключали світло і, відповідно, інкубація в нас затрималася. А можливо, може так бути, тому що попередні в мене вилупилися вже на 26-25 день. А тут у нас от є накльов пішов на 28-й день, вилуп пішов 29-го дня. Сьогодні 15, всі вилупилися, написав, тому що сьогодні зранку я допоміг тільки одному гусенятку, яке було наклюнулося з гострого кінця. Йому все ж таки треба було допомагати, бо воно би само було би не вибралося. І зранку до тепер до обіду вони були в нас в інкубаторі, я прийшов їх забирати. Так що, хто бачив, там було велике яйце, мені дуже шкода. Це було двохжовткове яйце. А, покажемо, що в нас цей. Ось я закладав, все пописав, якого числа, хто в нас коли вилупився. Тепер ми це все маємо. У нас добігло до фінішу, було в нас 14 яєць всіх разом. Тут я писав, що було неоплід, тут просто кільце, неоплід, неоплід, кільце двожовткове. І завмерло навіть було одне, і неоплід. Тобто було тільки 3 з 14 яєць, було 3 неоплоду. Це були яйця від нашої мишки і від білої королеви. Було тільки від білої королеви, як я вже повторююсь, було тільки 3 неоплоду і одне кільце, і було завмерло, так? І ще, да, 2 завмерло і одне кільце. Це було двожовткове. Воно там щось пробувало, нічого не вийшло. І в нас було лишилося за 7 число двожовткове яйце, 280 грам. Ще вчора ввечері, як я знімав відео, я до вуха воно пищало, пищало в яйці, але не було дзьобика у повітряній камері, відповідно, я його не проколював, бо думав, що може Хай воно перше дзьобика пропхає повітряну камеру, а потім я вже йому легенько дирочку проколю, так як я всіх яйцях напроти повітряної камери, коли дзьобики були в повітряній камері, я робив дирочки в шкаралупці, щоб вони могли, щоб не задихнулися. Ось. Тут я такого не зробив, і, можливо, це була моя помилка, можливо, треба було, раз воно пищало, воно просило про поміч, треба було йому допомогти розколупати і прорвати плівку, тому що я сьогодні зранку встав, воно вже не рухалося мертве, я розколупав його, і дзьобик був в плівці. Він навіть був, це гусеня не було пробило собі плівкою. Гусеня досить велике, я далі не розколупував, подивився, що трапилося, мертве, і на тому його ми поховали. Відповідно, в нас лишилося 8 яєць, і це 8 було, і 2, 4, 6, і 7 гусенят у нас вилупилося. Вилупилося в нас тільки 2 від білої королеви. Ось одне, а чому мене пише 3, а по яйцях в мене 2. Ну, потім ми розберемося. Так, одне, це останнє від королеви. Тут у нас мишка, тут у нас М-мишка, мишка, королева. А, правильно, є два. Мишка і мишка. Є. Це в нас всі від наших гусочок. Зараз ми позначили собі від нашої білої гуски. Ось вони. Оце таке темне, воно вилупилося в нас з гострого кінця. Було наклюнуто. Так, забираю кришку інкубатора і починаємо ми дивитися на наших гусенят. Це в нас від мишки гусенятко, а це в нас від нашої білої великої гуски. Потім я вам покажу, що ти вже тримаєш голову чи ні? Тримаєш, ходи ми йдемо. Так, ти встидалася просто. Це я не знаю, може воно буде глинисте, бо якийсь такий колір цікавий, але глинисто, або буде таке, як його мама мишка. От в інкубаторі Квочка МІ-30 лупляться такі наші гарні гусенята. Це з яйця вилупилося 175 грам, а важить зараз 106 грам на виході. А можливо, воно було мокріше тоді, як я дивився. А цей красунчик маленький, ой, ходи сюди. Та. Чи красуня, ще ми не знаємо, хто воно буде. Воно вилупилося з яйця 184 грами, а має 20 грам. Бачите, 60... Тю-тю-тю-тю-тю-тю, ходи. В середньому 70 грам білка випаровується з яйця гусиного.
І ось тут всі наші красені. Однотонних у нас досить мало. Всі такі якісь кольорові будуть, ну, різні. Оце теж від білої, і це зараз ми їх туди трохи покладемо, бо вони менших наших гріли. Ось такі наші пухнастики. Як ми будемо рости, все вам будемо показувати, ви будете дивитися. Бачимо, що гени сірого в нас переважають. Ясно, що хотілося б глинистих, білих, але поки що такого в нас нема. В нашій невісточки, там Ігор мені розказував, що я показував фото, там, по-моєму, буде два глинистих гусятка. Може, він мені кине кусочок відео, я колись вкладу собі в свій ролик. Ось такі наші гусенята. Це підсумок як на третій рік життя наших гусок. Тобто це їхня третя яйцекладка. І як ми бачимо, по заплідненості вже набагато краще, ніж було в перший рік. То все ж таки теорія, що холмогори стають статево зрілими після третього року, та якби має право на життя. Ось, ми ще побачимо, десь Бог будемо живі, здорові, буде у нас можливість, то ми ще прощатися з холмогорами не будемо і побачимо вже на наступний рік, яка в нас буде ситуація. От, то якесь таке цікаве, такими ямочками, ну як каченятко. Так. Ось такі наші гусятка. Маємо здорових 2, 4, 6, 7 гусенят. 7 гусенят, там було великих 5. І 3 є тут ще, потім я їх покажу. Два, що під індичкою задушилося, то вже є скільки в нас? 17. 17 гусенят було би. Досить непогано, це взагалі круто. Правда? Ну що, на цій веселій ноті ми будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. А наші гусенята будуть підростати. Так?